Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми будемо готувати відбивні з курячого філе в томатному клярі. Для цього нам знадобиться куряче філе, як не дивно. Якщо готувати на чотири порції, то треба чотириста грам. У мене сім'я велика, тому чотириста грам навіть понюхати не вистачить. Потім на чотири порції знадобиться два яйця, але я візьму чотири. Також знадобиться борошно сорок грамів, томатна паста, розведена з водою один до одного, має вийти шістдесят грамів. Також знадобляться спеції. Паприка мелена, часник сушений, сіль, перець, олія. І також я ще додам трошки приправи до курки. Ця приправа ніколи не зіпсує курку. Тож, починаємо. Перше, за що ми беремося, це філе. Беремо наше соковите філе і трошечки під нахилом так ріжемо, щоб невеличкі такі шматочки вийшли. Після того, як порізали філе, треба його трошки відбити. І беремо такий молоточок, я візьму де побільше. Зараз ви будете пригати разом з камерою. Тепер це все солимо і перчимо. Це вже за вашим смаком, скільки перця ви хочете покласти. Те саме робимо і з іншого боку. Тепер переходимо до приготування томатного кляру маринаду. Для цього беремо миску і розбиваємо в неї всі наші яйця. В вашому випадку два, в моєму випадку чотири. І розбиваємо наші яйця до однорідності. Після того, як зробили, додаємо сюди всі спеції. Почнемо з томатної пасти, потім пів чаш ложки паприки меленої, часник сушений, пів ложечки та пів ложечки приправи для курки. Тепер це все знову перемішуємо. На цьому місці розумію, що тара якби не підходить, тому беремо побільше і виливаємо сюди. І беремо вже не виделку, а вінчик. Після того, як все добре перемішали, додаємо борошно. І після цього повторюємо нашу процедуру з перемішуванням. Здається, вийшло щось. Середня консистенція, як в рецепті, ну, мабуть, так і вийшло. Далі беремо кастрюльку, відправляємо сюди наше м'ясо і заливаємо його кляром.
Виглядає вже дуже апетитно. Але ще рано. І тепер перемішуємо все вінчиком уже з м'ясом. Я пожартував. Зроблю це ложкою, щоб на руках не залишилось багато кляру. Треба добре перемішати. Не звертайте увагу на те, що вже на столі половина кляру. Це ж все-таки Вітьок, тим паче ще й на кухні. Тож посуду доведеться мити багато. Тепер оце все залишаємо на пів години для того, щоб м'ясо промаринувалося. Дубль номер два. Сподіваюсь, цього разу камеру я вімкнув. Розігріваємо сковорідку. Я це вже другий раз роблю. Але ви бачите тільки перший. І викладаємо сюди курку. Викладаємо, щоб залишалися просвіти між куркою, щоб вона не злиплася. І тепер смажимо три хвилинки. Перегортаємо. Оскільки це відбите, мариноване та тонке м'ясо, воно дуже швидко смажиться. Тому обережно не спаліть. Ось і все, наші відбивні з курячого філе у томатному клярі готові. Смачного! Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Скоро побачимось. Пока-пока.